Доброго дня! Сьогодні вісімнадцяте лютого дві тисячі двадцять третього року. Хотів би зробити огляд горішків сорту Варшавський червонолистий. Це сигнальний урожай дві тисячі двадцять другого року, щоправда, на однорічному саджанці. Тобто перший рік він дав ось такі два горішки. Ну, ми зробимо вихід ядра, спробуємо зробити з одного горішка. Зараз зважимо. один і дев'ять, один і дев'ять, вони одинакові. Ну, ось за цього, допустим, ну, зараз показує два грама, то есть приблизно один і дев'ять два грама. Зараз я розколю. Ось такий вигляд він має в розколеному вигляді. Ну, заповненість він, правда, вже випав. Ну, ось, забитий непогано. Це він вже повністю сухий. Зараз зважимо ядро. Ядро має вагу рівно один грам. Тобто можна не рахувати, вихід ядра рівно п'ятдесят відсотків виходить. Ось ще раз. один грам, значить вихід ядра рівно п'ятдесят відсотків. Дякую всім за увагу. Ні, давайте ще зрівняємо з сортом Гале. Ось сорт Гале, ось ядро сорту Варшавський червонолистий. Правда, сорт Гале — це трьохрічка, сигнальний урожай — це однорічний саджанець. Ну, десь приблизно на ну, половину менший. Дякую всім за увагу.